Вони не залишать байдужими нікого. У Білій Церкві відкрилась вражаюча виставка художниці Анастасії Гайдаєнко. Дані роботи описують біль і гордість за наших людей та нашу країну. В своїх ілюстраціях мисткиня використовує гаму нашого національного прапора та основну колористику України.
Основою цієї виставки є супергерої України. Це колекція, створена з людей відомих, які вплинули на історію, на долю і на якісь події в нашій країні. І також вона буде поширюватися. Я сподіваюся, що там згодом з'являться і супергерої сучасності. Поки що це супергерої нашого минулого, але відомі. Я сподіваюся, що їх всіх відгадають. Там є підказки, якщо ти не вгадав, можеш перевірити, чи вгадав ти, чи впізнав, чи ні супергероя. Тому це ще плюс маленька така альтернатива для того, щоб було цікаво.
Ці картини почали народжуватись з початком війни. Саме в Білій Церкві це перша виставка, яка зібрала всі роботи. Раніше вони виставлялись по всьому світу, в таких країнах, як Німеччина, Тайвань, Велика Британія та багато інших.
Загалом всі мої роботи, які пов'язані з війною, вони виставлялися по всьому світові, в Нью-Йорку, в багатьох країнах, в Германії. І ми збирали на те, щоб відбудувати лікарню. Ми робили виставку в Українському домі в Києві з цими плакатами і ще з багатьма ілюстраторами України. Нас було 10 людей. Вони виставлялися дуже часто по всьому світові, я цьому дуже рада, але персональна виставка – це перша.
Анастасія вважає, що арт – це спосіб кричати про події. Кожна її робота має свою історію та свою філософію.
Спершу це були озлоблені ілюстрації, направлені проти Путіна і на агресію, бо було багато болю, образи і злості. З часом зрозуміла, що треба говорити і про те, які ми сильні, і які ми безстрашні, і на це звернути увагу, і допомогти всім зрозуміти, які ми є насправді, і боротися із своєю силою, своєю люттю, направити це все саме проти ворога.
Виставка діятиме з 25 вересня по 1 жовтня в міській бібліотеці номер 5, що на проспекті Незалежності. Завітати на виставку може кожен з 10 години до 18 у всі дні, крім суботи. Не втратьте можливість насолодитись творчістю художниці та відчути великий спектр емоцій. Гончарук Дар'я, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал Крокус.